Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Бачите, в мене тут банки, сезон консервації продовжується. Сезон на то є сезон. І баклажани. В мене вже одна ікра баклажанна є, хоча я не дуже там фанат баклажанів, але готую. Опис я залишу, він або тут десь буде, або 100% буде в описі під відео. Там запечене все в духовці, чи можна на мангалі пекти, тоді ще це якраз смачніше. Тут зараз рецепт трошки попростіше, бо єдине, що нам потрібно буде м'ясорубка, 3 баняка, ну і там всі спеції т.д. т.п. Ну і терпіння, щоб це молоти. В кого ручна м'ясорубка, особливо росіяни, напевно, бо вони ще там не дожилися ж до електричних. Це трошки важко, ну хто має електричну у нас, то це все лафа, дуже просто. Майже основна частина цієї ікри, яку я приготується, піде на ЗСУ. Собі я там, може, 2-3 баночки залишу, так що це така благодійність, волонтерство. З вас вподобайка, підписка, коментар, дзвіночок, щоб бути завжди в курсі, що я, як я готую. Так що дивіться мені, підписуйтеся і пишіть дуже-дуже-дуже багато коментарів, щоб розвивати україномовний YouTube. Сідайте позручніше і вперед готувати. І так, як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з цибулі і моркви. Нам її треба перемолоти на м'ясорубку на середніх цих решітці. Можна натерти. Ну, мені більше подобається, власне, в цій ікрі, коли воно є мелене на м'ясорубці. Того я не використовую ні блендера, ні нічого іншого. Ставимо розігріватися гусятницю чи кастрюльку з дуже товстим дном, бо нам треба буде дві посуди, щоб готувати цю ікру. Зараз нам треба буде обсмажувати цибулю, потім моркву натерти через м'ясорубку, а потім баклажани. Це буде тушкуватися разом. Вливаємо половину нашої олії, яка є в рецепті, і даємо нашу змелену цибулю. Ну і обсмажуємо все пару хвилин, помішуючи постійно. А за той час перемелюємо моркву.
Нам треба буде в каструлю налити води приблизно 2 літра і додати 2 столові ложки солі туди. І нарізаємо наші баклажани просто як-небудь. Їх нам просто треба в цій солоній воді трошки відмочити, ми і так будемо молоти. Ну, от все порізали, замочили і хай хвилин з 10 воно собі так покисне, його так пару раз треба пообминати ручками. А ми за цей час помелимо перчик. Гострий перець собі берете за смаком. Я люблю чуть більш погостріше, того я додаю більше. І помідори. Помідори в мене вже такі всякі такі, трохи пообрізувані, де вони там вже почали псутися. Ну, на перемелення вони підуть викидати, шкода, все рівно. Так що все мелимо. Ну і яблука також ми зараз будемо обрізати. Чистити від шкірки не потрібно. Все це перець, гострий перець, помідори і томати нам треба перемолоти. Цибуля вже гарно підсмажилася, тепер сюди всипаємо моркву. І тушимо ще 10 хвилин на середньому вогні. З перчика видаляємо серединку і ріжемо так, щоб нам було вигідно його всунути в нашу м'ясорубку. Ну і ще лайфхак від мене до цієї ікри. Я додаю таких от два більших і один маленький стебло м'яти. Побачите, як дуже класно воно добавить таку легеньку нотку в смаці. Це теж мелимо. Помідори так само мелимо разом з перцем і яблуками. Все на одній решітці м'ясорубки. Можете брати решітку менше, якщо вам подобається більш там кремова консистенція ікри, мені подобається більш текстурно. Яблуко нарізаємо так, щоб вирізати серцевину. Можна серцевину видавлювати цією штукою, щоб для витягування серцевини. Ну, це не на торт, тут таке. Можна просто порізати. Так, трохи вже тут поприбирав, все перемололи. Це яблука, помідори, перець і гострий перець. Баклажани вже наші собі покисли, помокли. Їх треба воду злити і трошки віджати, і також молоти. Ну тут все треба мати м'ясорубку. Співчуваю людям, які ще мають ручну. Ну це, напевно, тільки в Росії. Мелимо, як я казав, на такій самісінькій ж решітці, як і все решта ми мололи.
І тепер беремо другу порцію олії, половинку з тої, яка була. Ну, ціла 400, а ми розділили 2 по 200. І сюди закидуємо наші баклажани. Моркву з цибулею вже виключаємо, вона вже на цей етап вона вже своє приготувалась. А баклажани, періодично помішуючи на вогні такому чуть більше середнього, будемо ще хвилин 15 випарювати з них лишню вологу. Баклажани смажилися, випарювалися протягом 15 хвилин, вже вся рідина випарувалася. Тепер нам треба баклажани з'єднати з морквою, газ чуть-чуть зменшити, ну, він був більше середнього, тепер менше середнього. І ще 10 хвилин це просмажити. І все гарненько разом перемішуємо. Як бачимо, вся рідина гарно випарувалася і тут все сухеньке. І тепер нам то і то треба з'єднати. Звичайно, можете знімати, готувати, консервувати, а порцію на пів це ділити, бо, кажу, це порція така досить більшенька. Ну, на велику сім'ю в цілому на зиму нормально, там на 3 кілограми баклажанів, думаю, це не так вже і багато. Ну, коротше, це влили, зараз закидаємо це. І будемо це все варити годину часу. За півгодини до кінця, ну, типу на половині часу ми засипемо спеції, сіль, цукор. А за 10 хвилин до кінця дамо часник і оцет. Перекалапуцюємо нашу масу всю. Газ менше середнього, половина середнього. Ну, там, рахуйте, як в мене є на 8 позначок, це на 2. І тепер не забуваємо періодично все помішувати кожних там 7-10 хвилин, щоб нам не пригоріло, не пристало нічого там. Бачите, вона не виходить суха, досить рідини. Ще трошки, звичайно, випарується. Ну, це ж ікра, це не там не соус. Півгодини покипіло. Тепер сіль, солодкий цукор і всі наші спеції. І все калапуцяємо. Гарно, щоб всі спеції розподілилися. І тепер ще з цим всім ще півгодини це має варитись. І за 10 хвилин до кінця піде чесник і оцет. Проварилося, ще залишилося 10 хвилин до кінця, додаємо часник. Я чесник трохи в чопері пропустив, мені натирати його неохота. І він так цікавіше теж буде, коли він буде там замітний. Ну, це вже теж ваше бажання, можете пропустити через чеснокодавку, потерти на терці. І оцет.
Звичайний простий оцет, можна яблучний, ну тоді на 50 грам більше. Годину проварилося, а тепер даємо чуть остигнути, приблизно хвилин 20-30, щоб воно ще настоялося, пропиталося спеціями. І будемо розливати по банках і банки стерилізувати з моменту закипання 10 хвилин. Розливаємо по банках. Так само, як і при стерилізації. Ну, в банки простерилізовані теж треба запихати ложечку, щоб воно нічого нам не тріснуло. Беремо і наливаємо. І так пророблюємо зі всіма банками. Скажу в кінці, який вихід. Кришки простерилізували. Банки. Виходить, ну, 10 банок. Одну лишаю їсти, бо вона не повна. Ці буду зараз ставити стерилізувати. Так що накриваємо кришкою. Так, чуть-чуть прикрутити. І так всі банки. Одну банку ще буду стерилізувати окремо. Заливаємо водою. Покажу там, скільки води треба. І з моменту закипання 10 хвилин. Води отак десь майже-майже до верху банки. Ну і все, чекаємо, поки закипить. Закрутили. Банки перевертаємо. І накриваємо кимось. Вкутуємо, коротше, чимось теплим. Ну і так до ранку тримаємо, і зранку я вже вам покажу і пофотографую, вже все готове. Ось так виглядає наша ікра з баклажанів. Смачно, гарно, не дуже складно в приготуванні. І буде класним доповненням до гарніру, чи до м'яска, чи просто собі поїсти ложечкою, я і так люблю. Ну, так що заходьте на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок і давайте будемо розвивати україномовний YouTube. Всім гарного дня, мирного неба і слава Україні!